Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Perfume emotion. І це я знову з вами Антоніна. Хто вперше зайшов на мій канал, попросила би вас підписатися, поставити лайки, вподобайки, задавати свої питання, переписуватися, розповідати про свої парфуми. Вам це буде не тяжко, а мені це буде дуже приємно. І сьогодні в нас дуже така гарна, приємна новина. Наші захисники звільнили наш прекрасний Херсон від російських загарбників. І в нас дуже-дуже велика радість. І ми всі люди чекаємо, як то кажуть, тут в тилу, допомагаючи нашим захисникам на звільнення ще нашої Запорізької області. Ми дуже багато хто виїхали з своїх рідних домівочок, чекаємо повернення додому, нам хочеться. Дуже вдячні всім, хто нас, як то кажуть, приютив, хто дав притулок. Дуже вдячні нам і непогано, і держава нам допомагає, але, як то кажуть, як би не хорошо було в гостях, а дома найкраще. Чому я вибрала сьогодні таку тему? Підходить уже новий рік. Підходить у нас новий рік, що тут уже осталося, трошечки осталося, а на новий рік е- хочеться ж нам приємних відчуттів, приємних ароматів. І в мене сьогодні буде така підбірочка, підбірочка мандариново новорічних таких ароматів. Тому що коли ми вдихаємо е, аромат мандарина і трошечки хвоя дає, ми зразу згадуємо свій дім, свою родину, своїх дітей, внуків, батьків, чоловіків, братів, і нам стає приємно, гарно, затішно. Ну і через це я так подумала, подумала і думаю, пора вже, пора вже зробити такий стрім про новорічні такі парфумчики, тому що в кого немає, щоб вспів, може трошечки підзбирати там гроші і, або придивитися на якийсь, піти потестувати і вибрати собі такий гарний якийсь аромат, який йому підійде з нотою мандарину. І перше хотіла б розглянути такий аромат, начебто такий ось від Gucci Flora. Це в нас є парфумерна водичка, в мене тридцять грамчиків її. Я її вдягаю лише на свята, на такі як Новий рік або взимку. От полюбляю, начебто така флора, повинна бути квіткова, але, але я тут дуже багато відчуваю в цій флорі Ой, прекрасне, аром... цитрусовий. І тут аромат таких мандаринів. От не знаю, це в мене аромат дві тисячі десятого року, і тут більше в цьому ароматі в Gucci Flora більше мандарина, цитруса і мандарина. А до цього в першому випуску Флорі там більше було квітів і більш таких ароматів. Тут більш цитрус, а там більш абрикос. О, там більш абрикос відчувалися, але в новій версії більш відчуваються мандарини. Як тільки нанесеш на себе, я от нанесу, щоб враження свої. Опа, оновити. Ох, який аромат прекрасний. Такий виходить піончик. Ніжний, ніжний піончик, але за цим піончиком зразу з'являються у нас такі цитруси, дуже-дуже багато таких цитрусів. Такий лимончик, такий грейпфруктик. І зразу такий раз, і з'являється мандарин. Отакий жовтий, маленький, солоденький мандаринчик. І ви знаєте, тут є і османтус, і троянда, сандал, пачулі, розовий перчик. От розовий перчик дуже відчувається, сандалик він десь там такий прихований, пачулі вже перекінець. Але коли цей аромат на мені Флора від Gucci так сідає, він робиться такий шлейф, у нього більш такий інтимний, інтимний шлейф, або такої витягнутої руки, стійкість прекрасна. От коли я його купила тільки, він такий був легенький, ніжний, я його навіть не відчувала. Але коли він в мене відстоявся, так гарно постояв більше року, він зробився такий насичений, дуже насичений, дуже гарний, прекрасний, коли він вже всівся на вас, він буде постійно тільки е, відчуватися на вас таким мандарином. От вже перші пішли ноти, там піончик, потім піончик цитрусами змінився, потім у нас трояндочка чуть-чуть визирнула, пачулічка, там десь е, перчик червоненький. І воно так притихло-притихло, і він таким цитрусом на вас всідається і робиться таким мандариновий, солодко-солодко-мандариновий. А ще коли у вас буде вечірка, зустріч новорічної ночі, і прийдуть до вас гості, буде стіл такий весь, і ви потім вже після цього свята е, так сядете собі тихенько, пледиком укриєтеся, і оцей мандаринчик, оцей аромат ялинки, хвої буде вам давати такий уют, тепло і дуже гарний настрій. Придивіться аромат, дуже красивий, мандариновий, але нова версія. І другий ароматик у мене буде від Gritti Tangerina. Він так і називається Tangerine. Tangerine – це у нас мандарин, дивіться.
Така гарна коробочка, дуже красивий такий ароматик. Тут у нас така начебто маленький флакончик, такий маленький флакончик, маленька бутилочка, але ви витягуєте, він раз і робиться такий гарнющий, великий у нас такий прекрасний аромат. І я коли на себе так зараз нанесу, щоб враження своє, отак, дуже красиві ці аромати, оцей аромат дуже красивий влітку, дуже гарний, красивий влітку. Ну, от що, ну, що, що можна сказати? Як тільки наносиш на себе, зразу такий озоновість, такий він гучний, такий смачний, такий переливчастий. На перший е, план виходить мандарин, сочний такий, аж червоний сицилійський такий мандарин і такий цитрон, отакий цитрон прямо з лимонним такою цедрою, між прочим, дуже гарно буде дивитися, як унісекс. Що на чоловіках, що на жінках. Дуже красиво, гарно буде дивитися цей аромат, він унісекс. Він такий позитивний, він такий радісний, він такий святковий. Потім імбир. От дивіться, які перші ноти. Мандарин, цитрин і імбир. Він такий звучний, звучний, потім лайм іде. Це зовсім дуже, дуже цитрусовий, дуже гарний, прекрасний аромат. Мускус тут легенький, ніжний, його пошти так не відчувається. Жасминчик потім він так, ну десь далеченько, він так так визирне, він просто цю пірамідочку трошки спокійнішою буде робити, жасминчик, і все. І потім, як вже буде так притихати, тут такий коріандр, але коріандр не такий, як спеція, якийсь такий, як квіточка, такий чуть-чуть таку, дає як жемчужинку йому. І буде затихати, вже як притихати, оцей весь цитрусово-мандариновий мікс вимішується і додається якась така нотка, ви знаєте, карамелі. Такий карамельний, такий ніжний відтіночок, він так буде затихати. А от влітку я його наносила, то карамельки зовсім не відчувається, а мускус відчувається, такий мускус. І такий тут цікавий мускус, ви знаєте, як от береш і вдихаєш, начебто раніше були такі банти, як ми в перший клас ходили, такі в школу, до школи, як ми ходили, такі банти були, вони якісь такі, бантикова така тканина була. І от ти її так вдихаєш, або коли прасуєш прасочкою, отакий аромат, от влітку цитрус з таким мускусом, з таким ароматиком пітоном, як ото, знаєте, гарячий утюг, от, от такий якийсь ароматик, от влітку. А взимку під новорічну ялиночку тут буде дуже багато цитруса, мандарину, мандарину і ще раз мандарину. Не зря він називається танжерін. І ви знаєте, цитрону тут і лайм, і імбір. Дуже звучний, дуже красивущий аромат. Придивіться, придивіться до цього аромата, аромат позитивний. Стійкість у нього не сильно, щоб така велика була, ну, години чотири-п'ять він буде, але це цитрусовий аромат. Я думаю, що вистачить на вечір, чи там десь вийти, він вас не буде То кажуть, напрягать, не буде мішати, вам буде прекрасно, гарно і дуже святковий буде у вас настрій. Красивий аромат. Потім у нас слідущий буде аромат. Це у нас дві тисячі вісімнадцятого року. Це ніша. Колись я так подумала, думаю, ну так хочеться якогось такого під Новий рік, якогось такого цитрусового, такого гарного, такого незнайомого, і такого, щоб, як то кажуть, і не простенького, але такого і не дуже такого сложного ароматика. І я так зайшла, потестувала і придивилась на цей аромат, він так і називається Мандарин Сицилія, Періс Монте Карло. Оцей аромат, це є ніша. Я раніше так не дуже знайома з ним була, але тут і цінова ціна непогана, цінова категорія дуже гарна в цього аромата, як для ніші. Такий гарний флакончик, такий простенький, мені подобаються такі простенькі. І сама назва вже говорить, що це сицилійський мандарин. Ну, теж придивіться, унісекс. Біль підійде що мужчині, що жінки. Такий він, як тільки нанесе щось на себе. Так, я ся буду мандаринова сьогодні. О. Ви знаєте, як я його тільки-тільки наношу, цей аромат на себе, зразу відчувається дуже сильно мандарин. Такий от, сицилійський мандарин, такий насичений, отой, що червоний, такий він солодко-кислуватий, і деревина. І аж чуть-чуть як табачність. І отак, як трошечки воно постоє, постоє на мене, ні, оцей аромат, він такий більш як у чоловічу нотку спочатку, хвойність. От оцей аромат, оцей аромат у нас мандарин Сицилія від Монте-Карло. Цей аромат, от Новий рік. От ви навіть літку, влітку, восени, весною ви його нанесете, вдихнете його і все. Ви перенеслися в новорічну ніч. Дуже відчувається хвоя, прям такий хвойний аромат, вимішаний з мандарином. От, оце є аромат. Хвоя і мандарини. Хто схоче, візьміть, потестуйте, сходіть, ще час до Нового року є. Потестуйте на собі, може це на мені так він виходить. О, вже ось трошечки він посидів, тут навіть у складі ось, я подивлюся, що тут у нас в складі. Зелений мандарин, ну я ж кажу, такий мандарин, ага, гіркий апельсин і жовтий мандарин. Бачите, тут три складові, все мандарини. Іде зелений мандарин, потім іде гіркий мандарин і йде в нас жовтий. І парагвайський петигрей. А я думаю, ну що воно таку дає, як хвойний такий відтінок? А це ця нота. І тут навіть квітка апельсину.
Герань, жасмин. Герані я не відчуваю, жасмину не відчуваю. А от кедр із мускусом і з амброю робить цей аромат такий хвойно-мандариново-цитрусовим. І він не, не на, от, у нас танжерін від Gritti, він такий ніжний, спокійний, грайливий такий, веселенький, як кажуть, чотири-п'ять годин. Але оцей аромат, він такий мінливий і такий хитруватий. От начебто він так раз і притих. І от як тільки наніс, він такий дуже унісекс, більш до чоловічого. Але проходить деякий час, він так на вас гарненько усівся, притих, принишк, і проходить деякий час, оця хвойність чуть-чуть у нас приховалася вже, і наперед солоденький вже гіркуватий мандаринчик трошечки приховався, а більш такий вийшов мандаринчик уже більш солодкуватий, але гірчинка тут є, так як оце у шкірки, як потреш, навіть лимончик як потреш. І вже він робиться такий мандариново-лимонно-хвойний, навірно, кедр це так дає. І такий мускусний і амбровий. Цей аромат шлейфовий і дуже стійкий. От він стійкий, дуже стійкий цей аромат, так що хто не знайомий, можете познайомитися, придивитися, звернути свою увагу на нього. Так. Ще дуже гарний цитрусовий аромат у мене від Mancera Sicіly. Теж дуже такий цитрусово-мандариновий аромат, теж дуже буде гарний, красивий під Новий рік. Може, в кого є цей аромат. Я знаю, що від Mancera Sicіly багато хто полюбляє. У мене дуже багато знайомих, які полюбляють. Ну, що тут можна сказати? Тут тільки вдихаєш, зразу на перший план виходить мандарин. Мандарин, цитрус, навіть лимон. Навіть я відчуваю тут ананас, персик і велика-велика кружка чорного, гарного такого байхового чаю, кріпкого, тільки-тільки завареного. І в цей чай ви укинули дольки лимона такого свіженького. І біля вас стоїть отак ось вазочка із мандариночками, але не шкірки, а таких уже облуплених, обчищених. І ви берете цю долічку так ем, і насолоджуєтеся цим смаком мандарина, такого стиглого, солодкого, і запиваєте таким гарним, чорним, прекрасним чаєм. І він такий, що вам сказати, відчувається ще потім такий чуть-чуть мускус, десь жасминчик приховався у нас тут.
Троянди я тут не відчуваю. Фіалоч, фіалочка. От фіалочка вже як буде, він на вас усядеться, так принишкне. Потім така легенька фіалочка буде мінливо і грайливо мінятися із мандарином, то лимончик, то такий ніжний ароматик чаю піде. І десь буде визирати така, ви знаєте, чуть-чуть аж дерев'яшечка. Ну, от дерев'яшечку мені тут, да, є деревна нота, я думала, що це мені так чується. Да, і дерев'яшечка. Дуже красивущий під Новий год, під йолочку, під Новий рік. Буде вам під ялиночку прекрасний аромат, коли ви його на себе нанесете, вже так самі, навіть на другий день після Нового року, він вас окутає таким прямо блаженством, таким настроєм, таким грайливим. І після новорічної ночі, свята цього, він вам зробить такий уют, ви будете такі спокійні, будете насолоджуватися тишиною і покоєм. Дуже, дуже гарний аромат, і він навіть влітку красивий, дуже влітку красивий. Ну і що у нас? Це у нас була один, два, три, чотири, п'ять. п'ять у мене ароматиків, така підборочка з п'яти ароматів. І на завершення я підібрала аромат від Guerlain. Це наш Shalimar Суфле. Інтенсивний суфель. Да, суфле. Чим я, він мені подобається? Це я нанесу на себе. Тому що як тільки його наносиш на себе, він зразу, о, от ти його наніс на себе, вдихнув і все. І перенісся в свято. І перенісся в свято Нового року. Зразу вступає на перший план деревина, легенький мускус і багато-багато цитрусів. Так, багато-багато цитрусів, лимон, мандарин, апельсинчик, навіть десь персик і багато-багато ванілі. Але ж який новий рік, якщо немає ванілі, немає солодощів, немає шоколадів, немає гарних, прекрасних тістечків, якихось там, я знаю, смаколиків ванільних. Дуже гарнющий аромат. І це він не банальний, він такий, хоч і не ніша, але він ось. А ще змішався в мене із танжерін. А тут у мене Сицилія, а тут Сицилія чай, а це в мене оце ось, да, о, ароматик сицилійський танжерін. І оце все змішалося, і в мене зараз тут така, як то кажуть, аромат мандариново, лимонно, е, Ванільно-деревний. Прекрасний аромат. Теж дуже багатий, дуже прекрасний аромат. В ньому тут така піраміда шикарна. Ну, тут ось лимон, мандарин, бергамот, квітка апельсину, ну все, все дуже такий цитрусовий. Е, от суфле, він у Шалімара, він дуже цитрусовий, він дуже такий ванільний, мускусно-деревний аромат. Стійкість прекрасна, шлейф прекрасний, дуже гарний унісекс бачу на мужчині. Дуже гарний унісекс бачу на мужчині. Дуже гарний унісекс бачу на, на мужчині. І це дуже гарний унісекс бачу теж на мужчині. А от флорочку бачу тільки на жінки, на прекрасній, ніжній нашій українській жіночці. Або леді молодій, дуже гарна. От така, оце в мене підбірочка, дуже гарна, прекрасна, така мандаринова, цитрусова, під, як кажуть, під новорічну нашу ялиночку. Так що буду на цій ноті закінчувати свій відеоогляд е, про цитрусово-мандаринові аромати, які би я могла порекомендувати вам, і щось із цих ароматів сама надіну під, на, під новорічну ялинку, щоб зробити, як то кажуть, собі позитив і людям. Ну, якщо вам сподобалася моя підборочка, пишіть свої відгуки, розкажіть мені про свої аромати, може ви знаєте якісь такі цитрусово-мандаринові аромати в вашій колекції, може є. Може щось новеньке там вийшло, тому що зараз можливості немає ходити по магазинах, там щось дивитися, тому що не той час, як то кажуть. І я буду дуже рада і вдячна вам. Це в мене була перша частинка мандариново-цитрусових ароматів під Новий рік. А слідущу я зроблю другу частину. У мене ще там деякі є парфумчики, і я зроблю другу частину теж цитрусово-мандаринових ароматів. І розкажу вам у наступному відео. Ну, до побачення, до нових відео!